У дружини не стало чоловіка, а у синів – батька. 29 січня в лікарні Полтави помер солдат Турчин Володимир Олександрович. У захисника не витримало серце. Сьогодні ми висловлюємо глибоке співчуття близьким та шануємо пам'ять героя, який віддав своє життя заради нашої безпеки та миру.
Володимир Турчин народився 26 травня 1968 року в Дніпродзержинську. Закінчив наш металургійний технікум у 1987 році. Від 1987 до 1989 року проходив строкову військову службу. Працював на міськводоканалі, підприємствах ДСУ-55, «Авіто Дніпродзержинськ» та Дніпровському металургійному комбінаті. У березні 2022 року приєднався до лав Національної гвардії України. Родина втратила дорогу людину, побратими – вірного товариша, Україна – мужнього захисника. Після церемонії прощання за волевиявленням рідних усі квіти, принесені друзями на спомин Володимира, його побратими поклали до пам'ятного меморіалу на честь загиблих героїв Кам'янського. Вічна пам'ять і слава Володимиру Турчину. Вічна пам'ять нашим героям.